Залягти на дно в Брюгге – це довбаний шедевр. Я був зачарований цією роботою, подивившись її вперше, і продовжую насолоджуватись з кожним наступним переглядом. Якщо говорити просто, то фільм Макдони надзвичайно смішний як комедія та надзвичайно депресивний як драма. Ось дивіться, це Брюгге.
In Bruges? <laughs>
І це теж Брюгге.
I will always have killed that little boy. That ain't ever going away. Ever. Unless maybe I go away.
Кращої ідеї, ніж передати це дивовижне сплетіння протилежних емоцій через два коротеньких відео, я не придумав. Вікенд у Брюгге я сміливо ставлю в один ряд із фільмами братів Коен чи Тарантіно, у тому числі через велику кількість спільного. Але що важливіше, це є таким собі показником еталонності. Тож нарешті на цьому каналі я присвячую ціле відео одному із моїх найулюбленіших фільмів «Залягти на дно в Брюгге» легендарного ірландського драматурга та кінорежисера Мартіна Макдони. Щоб по-справжньому відчути цей фільм, варто дивитися в оригіналі, адже лише так можна проникнутися головними героями та їх зв'язком із бельгійським містом. Звісно, ми можемо так сказати про будь-який фільм, але коли мова йде про Брюгге, то оригінальна доріжка має особливий смак. Важливість самого міста підкреслюється кожного разу, коли неперевершений Колін Фаррелл зі своїм ірландським акцентом гірко-солодко вимовляє його назву.
In fucking Bruges.
Thank you for the trip to Bruges.
In Bruges?
Fucking Bruges. I didn't even know where Bruges fucking was.
Then in fucking Bruges.
І чим більше він наголошував на тому, що Брюгге – це діра, то дедалі чарівнішим здавалося маленьке у порівнянні з умовним Лондоном містечко. Звучить доволі абсурдно, адже Брюгге насправді то чарівне й дуже привабливе для туристів місто. Проте за рахунок такого різного ставлення до нього зі сторони двох героїв нам передають характер кожного. Це той випадок, коли локація виходить на перший план і відповідає за ледь не всі аспекти фільму, починаючи з візуалу та атмосфери і закінчуючи розкриттям теми та персонажів. Головна інтерпретація щодо Брюгге говорить нам про те, що місто символізує чистилище, де вирішується питання провини та спокути. Це культурне та неймовірно естетичне місто, красі якого присвячено багато кадрів. Але при цьому фільм зображує його похмурим та дещо гнітючим, на що, звісно ж, впливає і сама ця кримінальна історія. Символічне значення міста полягає в його католицьких рисах та готичній архітектурі. Диявол криється в деталях. Недарма Рей та Кен опиняються в храмі чи музеї, де вони зосереджують увагу на картинах, присвяченим суду та покаранням, смерті скнара, здирання шкіри з продажного судді Та Страшний суд, картина, яка і зображує судний день. Це, власне, і є тим самим чистилищем, яке фактично відображає реальний стан речей цієї пари кілерів, адже вони потрапляють у середньовічне Брюгге і чекають вироку від їхнього непохитного боса, постійно роздумуючи над своїми вчинками, які вони вчиняли протягом їх кримінального життя. Тож цю казково похмуру атмосферу важко було б відчути в якомусь іншому місті. Сам Макдона сказав, що якби йому не дозволили зняти фільм у Брюгге, то він би його і не знімав. Будь-яке місто не змогло би впоратися з цією ідеєю, окрім, звісно ж, бельгійського містечка із загадковою потойбічною енергією. Фактично, історія для нього і будувалася, адже ідея фільму виникла якраз тоді, коли Макдона проводив свої вихідні у Брюгге. За його словами, спочатку він був зачарований містом, проте пізніше йому стало нудно і він просто захотів напитися. Ніби в ньому і зійшлися два його персонажа, один із яких зацікавлений у культурному відпочинку, а іншому хочеться чогось веселішого. Релігійна атмосфера міста, а в підсумку і цього кіно просто необхідна була парі кілерів. Друзі, хочу нагадати, що найкращий магазин Фанко в Україні Fankota дарує знижку 5% на весь асортимент за промокодом cinema. А це просто купа ексклюзивних та неймовірних фігурок Funko Pop, які прикрасять вашу полицю та точно подарують приємні емоції. Рей та Кен на початку фільму можуть здатися типічним дуо найманих вбивць, один із яких більш досвідчений, а інший на його тлі є новачком, де постійно панує атмосфера токсичності чи неповаги, де один дорослий прихильник культурного відпочинку, а інший молодий і запальний хлопчина. Проте Макдона дуже швидко розставляє всі крапки над «і». Ми не будемо спостерігати за якоюсь односторонньою комедією, яка базується на дурнуватих стосунках двох напарників. Тут два чоловіка, які мають спільну мову, дві людини просякнуті різними драматичними почуттями та філософськими думками, з чого випливають серйозні діалоги та навіть глибокі стосунки. Протилежний погляд на героїв, яких ми звикли бачити у кримінальному комедійному кіно. Але як ми, люди перед екраном, маємо ставитися до трійці вбивць? Що саме досліджує Мартін Макдона, коли створює історію про кілерів у чистилищі? За сюжетом Рей та Кен залягають на дно в Брюгге після невдалого завдання. Рей випадково вбив дитину, і це переслідуватиме його завжди. А рішення Гаррі відправити їх саме у Брюгге здається і правильним, і водночас жорстоким. Адже, як я вже казав, місто просякнуте цією релігійною атмосферою, де важко відволіктися на якісь розваги. Розглянемо цю історію таким чином. Ієрархія стосунків є доволі простою. Гаррі у виконанні Рейфа Файнса стоїть над парою Кена та Рея. Кен, у свою чергу, неписаними правилами стоїть над Реєм і відповідає за нього. Як нам розповідають у фільмі, колись Гаррі помстився білому хлопцю за дружину Кена, вбивши того, і після цього Кен ніби опинився у боргу перед ним. Сам же Гаррі має свій кодекс честі, за порушення якого часто доводиться платити життям. Одним із таких порушень є вбивство дитини.
If I had killed a little kid, accidentally or otherwise, I wouldn't have thought twice. I'd have killed myself on the fucking spot.
Відповідно, долю Рея можна вважати доволі очевидною, а його кара стає лише питанням часу. Майже через годину з початку фільму Кен отримує наказ вбити свого напарника. Прямуючи до місця вбивства, він бачить Рея, який у свою чергу хоче вбити себе. Як говориться у фільмі, локація дитячого майданчика порожня в цей період часу, що дозволяє по-тихому здійснити вбивство. І все ж саме таке місце Макдона навряд чи вибирав навмання, і певний символізм у цьому має бути. Тож, коли Кен наближається, щоб вистрелити у свого напарника і бачить, що той хоче здійснити самогубство, зупиняє і себе, і його, рятуючи Рея, порушуючи, можливо, вперше правила та якийсь кодекс, проте роблячи вибір на користь власних почуттів і моралі. Зрозуміло, що Макдона досліджує почуття провини та можливість спокути, але в контексті таких персонажів це також стає протистоянням принципів, бездумного виконання обов'язку чи правил кодексу зі звичайною людською душею, мораллю, яка може суперечити цим же правилам. Керуючись саме цим, Кен рятує хлопця та по його відчуттях ніби спокутує свої гріхи, і конкретно ненавмисне вбивство, про яке він розповідав раніше. І вже з цього моменту він готується до своєї смерті, відчуваючи, що піде з життя кращою та чистішою людиною, ніж міг, і усвідомлюючи, що той порятунок коштуватиме йому життя. Ще до сцени на дитячому майданчику Рей дає гроші вагітній власниці готелю, якихось 200 євро, які навряд чи щось змінять в їхньому житті.
But then he gave me €200 to give to the baby.
Але це хоч якесь намагання спокутувати власний гріх перед смертю. Мотиви Рея здійснити самогубство є очевидні. Він не хоче жити після того, що накоїв, і все ж воно не стається. Натомість він отримує другий шанс, що також є частиною головної теми фільму. А відкритий фінал дає нам зрозуміти, що цей шанс він намагатиметься виправдати. Вірогідно, що частково через те, що за це загинув його друг. Крім цього, він і сам отримав багато куль. Якщо він після такого виживе, то це дійсно стане чудом. Третій варіант – це безкомпромісний Гаррі, який не намагається нічого спокутувати, не бере до уваги розсудливість чи сентиментальність, просто йде виконувати обов'язок, та й виконує його так, що обертає ситуацію проти себе, вбивши карлика. У його випадку, звісно ж, принципи перемагають почуття чи якийсь здоровий глузд, і він одразу ж вбиває себе. І це ж фактично стає помилковим рішенням, адже він не вбив дитину, тобто й не порушив власний кодекс. Один із кінцевих діалогів дуже добре та просто розкриває цього персонажа з його непомірним его.
But you're a cunt. You're a cunt now. You've always been a cunt. And the only thing that's going to change is you're going to become an even bigger cunt.
Адже принциповість Гаррі у підсумку не принесла нічого хорошого. Відкритим фіналом режисер лише підтверджує той факт, що фільм не має на меті щось остаточно для себе вирішити. Це про особисту провину та особистий вибір, про варіанти виходу з цього чистилища. Помре Рей чи ні, ми не знаємо. Головне, як він сам каже, вибратися з цієї діри під назвою Брюгге.
Значить, він відчув якесь полегшення за свої гріхи, переживши усі події, смерті та відчувши так багато всередині себе, перебуваючи у Брюгге, з якого він навіть намагався втекти, але у той момент воно не хотіло його відпускати. Мартін Макдона взяв певну тему і просто говорить на неї зі своїм глядачем, використовуючи мистецтво кіно та, звісно ж, іронію, адже йдеться водночас про мораль та найманих вбивць. Чи міг бути вибір головних героїв влучнішим для історії про непомірне відчуття провини та спокути? Але не буду кривити душею. Залягти на дно в Брюгге мене першочергово закохав у себе через комедію. Адже темна комедія може стати ще ефектнішою, істеричнішою й темнішою на тлі драми. Але драма не стане сумнішою на тлі комедії. Залягти на дно в Брюгге – це, звісно, про баланс двох жанрів. Але тут він живе дещо в іншій формі. Чиста драма постійно перемикається на чисту комедію. Тобто тут немає сміху крізь сльози чи сліз крізь сміх. Герой Коліна Фаррела хоч і живе з невимовним почуттям провини, проте знаходить момент, щоб зробити з цього постіронічний жарт.
So what do you do, Raymond?
I shoot people for money. Priests, children.
Емоції перемикаються миттєво. Спочатку флешбек у болюче минуле, а потім одразу перехід до діалогу про картину, який в підсумку закінчується культовою фразою про Тоттенхем.
You weren't really shit, but you weren't all that great either. Like Tottenham.
Кумедно, що з усіх ризикованих і нахабних фраз у фільмі лише ця досі викликає тривогу у Макдони. Адже шпори можуть все зіпсувати, якщо щось виграють. Після цього пара кілерів сидить на лавочці. Кен розповідає Рею про своє ненавмисне вбивство, і це ніби не смішно. Але далі починається розповідь про обставини та пляшку, через що розмова стає радше комічною.
He came at me with a bottle. What are you going to do? Shut him down?
In my book, though, that is a deadly weapon. He's got to take the consequences.
І одразу після цього Рей повністю охолоджує тон, зі сльозами розповідаючи про свій біль.
I will always have killed that little boy. That ain't ever going away. Ever. Unless maybe I go away.
А вже наступна сцена кафе, побачення і знову пляшка. Момент, який під час першого перегляду довів мене до істерики.
A bottle! Now don't bother!
Це також нагадує нам про особливе вміння Макдони пов'язувати напряму окремі елементи сюжету, як діалог про пляшку і майбутня сцена в кафе, але це лише верхівка айсбергу. Для прикладу, згадайте діалог Рея з американцями перед дзвіницею.
Well, you lot ain't going up there.
Pardon me? Why? What exactly are you trying to say?
These are a bunch of fucking elephants.
І ось що ми чуємо у третьому акті від контролера.
Yesterday an American had a heart attack up the tower. Today the tower is closed.
Цей же неприємний і жадібний чувак на початку дав здачу копійками Кену, і ось яка їх роль була у фіналі.
Happiness.
Таким чином Кен попередив людей, що зараз буде падати. Показником культовості комедії, звичайно ж, є рівень її цитування. Брюгге – це про сміливі й нахабні, а також абсурдні фрази головних героїв. Зазвичай це стосується Рея, який ображає через зовнішній вигляд та вагу,
What exactly am I trying to say? These are a bunch of fucking elephants.
говорить про гейське пиво
One gay beer for my gay friend, one normal beer for me, because I am normal. <sighs> This is the life.
чи наркоту.
I got 4 grams on me and 1 gram in me, which
І при цьому він наділений якоюсь наївністю, яка постає в особливій формі на тлі особистої темної історії. Дикий чорний гумор Брюгге не знає і географічних меж.
An Uzi? <laughs> I'm not from South Central Los fucking Angeles. I didn't come here to shoot 20 black 10-year-olds in a fucking drive-by.
Ключовою складовою стає і жорстокість у різних проявах. Та сама сцена з пляшкою в кафе, Райф Файнс з контролером чи Рей з карликом. Цікаво, що Макдона, подібно до того, як Коени у Фарго задіюють вагітну поліцейську, додає у фільм вагітну власницю готелю, яка так само стає на шляху бандитів і робить це безстрашно.
This is my hotel. So you can fuck off.
Ось такою вийшла розповідь про занадто смішне для драми і занадто сумне для комедії кіно. Щиро дякую, що дивитесь.